Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і запрошую вас поринути разом зі мною в сільське життя. На сьогодні п'ятниця, спека, як завжди, ну чекаємо. Кажуть, що трошки-трошки вона спаде. Сьогодні до обіду ми займалися чисткою басейна. Я там вставлю далі відео, що ми робили пару днів назад. І сьогодні вирішили його попилисосити, помити. У нас майже вдалося, ну не зовсім. Ну нічого, це така, коротше, знаєте, ото захотіла, як там кажуть, не мала баба клопоту, купила порося. Так і оце ми <laughs> купили басейн. Ну нічого, це ми взагалі задоволені, що ми його взяли. Ми і самі там, і синочок, все круто, тим паче зараз така спека, але трошки треба <laughs> оце чистити його, повозитися. Ну, нічого, ще трошки. Літо вже майже закінчується, вже середина літа. Якось швидко летить час. А зараз піду покажу вам, що я буду поробляти. Сезон, сезон, сезон в самому розпалі. Спека, не спека, але треба до зими готуватися. Сьогодні ось хочу зайнятися абрикосками. Напій, компот закрили ми вже з абрикоси, а варення. Поки є вона, бо хто знає, що буде на наступний рік. Чи буде врожай абрикоси, чи ні. І це, це все одно не наші, в нас нема абрикоси. Ось такі вони трошки хворі. Але, ну, де обріжу, де сильно, а де піде ось такі вони. Буде варення. Зараз кісточку повиймаю і через м'ясорубку. Не хочу ото потім його жмакати, через м'ясорубку пропущу і засиплю цим цукром. Ще б ціленькі хотіла закрити, ну подивлюсь, як воно буде. І сьогодні ще хочу на пробу зробити, ну це я вам покажу. І ви, будь ласка, напишіть в коментарях, хто таке робив, і напишіть рецепт, уже такий перевірений маринований часник. Я вам дам свій, який я буду закривати, а хто таке полюбляє також. Я таке не полюбляю, це для чоловіка. То напишіть, як ви таке робите. Ну і помічник тут біля мене сидить. Вірніше, він стоїть. Муха Женьок сіла. Займається цим. Лего. У нас зараз світла немає. І він тут біля мене. Так, сіла абрикосами займатися. У нас темно, бо затулено все, щоб сонце не світило, і світла немає. Я їх знімаю, включаю світло. Зараз мала щось його дати, і п'ятнадцять хвилин вже немає його. Ну, що поробиш. В холодильник ми не ліземо, я туди на полички пляшки з льодом складаю. <laughs> Якщо вони встигають заморозитися, бо також не встигають. Півтори години є, світло чотири з половиною немає.
На зиму треба, треба щось на зиму думати. Ну, на зиму тільки цей за котел треба думати, а зараз холодильник, бо їсти наготували, а не ліземо туди, щоб коли тільки світло є, щоб зберігалося. Ну, що поробиш? А тут он купання, яке не вдалося. Оце залазять, так, так хочу зняти і не встигаю. Оце буває, йду собі, лежить один. Такі вони кумедні, наче ото, знаєте, у ванні такий з пивком. Голова тільки визирає з цієї миски. А це нам зараз дали воду. Дали воду, світло дали, є вода, зараз буду їм робити басейн. Є в мене там одна штука, поставлю їм. А. І ця манюня сидить собі, нікуди вона не росте, на одному місці. Ось таку їм ванночку поставила, але щось вони не дуже хочуть. Ну, каже, кинула нам трави, а тепер хоче, щоб ми щось робили. Поки не з'їмо. А ну, давай, давай. Отак. Страшно? Залазь. Водичка не дуже холодна, бо їм не можна. Вони зараз дуже гарячі. Навіть коли поливаємо шланги, тепла вода. А так. Зараз поки обнюхаємо, а потім будемо плавати. Так. Цьому пополивала, він налила, він уже вивернув воду. От такими. Так, треба телефон забирати, бо зараз буде писати, що охолодіть його. А ну, а ти, мала, залізеш? Ай, безстижа, що ти робиш? Там плавати треба й воду пити. Скажи, ми свині нам піде так, так, пішли, пішли. Водні процедури, кайф, да? Каже, треба раніше було додуматися нам поставити таке, а то поставили. Ну і поки є світло, ось абрикоси перекручую на м'ясорубку. Я так роблю перший раз. Завжди просто засипала цукром, мішаєш, вони самі розварюються, як хочеш. А це м, якось хочеться, щоб вони однорідні були, щоб ніякого шматочка не потрапляло туди. Ось скільки в мене вийшло абрикос. Додала сюди трошки лимону, ще апельсину, небагато. І ось такий судочок хочу за цей заморозити.
Це буде варитися, а це спробуємо так. Полуницю я так роблю, виходить дуже смачно, а це розмовляли, то казали, що також роблять, що взимку смачно виходить, як свіжі абрикоси. Так, світло вимикають, але все одно не так багато я в цьому році взагалі там ото кріп, трошки сала ще лежить, ото що нутрії ми прибрали, дві пляшечки з полуницею і це. Трошки щось все одно треба приготувати. Так, ну і часничок. У мене тут не півлітрова, трошки більше вийшла, а там на маринад воно розраховано. Я залила окропом і відразу ж вийняла в холодну воду. Переклала ось в баночку. І тепер роблю маринад і буду заливати і стерилізувати. Маринад вже закипає, я отут напишу, що я додавала, можливо, комусь знадобиться. Заливаю зараз і стерилізую п'ять хвилин, небагато. Закриваємо і все, потім будемо разом з вами куштувати. Спробуємо, який цей часничок вийшов. Ну і отакий часник вийшов. Подивимося, що з цього вийде. Якщо сподобається, то зробимо ще. У нас уже вечір, ми попорались, ці вечеряли, тертий кабачок пересипаний, он там доїдають, трави кинула. Цю воду не виливала, але он там чисто налила, щоб вони пили. Цей також тут чавкає. Воду розливають, купатися, тільки купатися і все. Зібрала огірочки і, думаю, гляну одним оком на баштан. Що тут робиться? Тут динька така величенька вже. Ну, така десь кілограмчика до двох. Сама більша, яка є. А тут маленькі якісь. Я оце кожен рік з цим баштаном хочу щось таке велике-велике, а воно ніяк. Знаю, люди, ну це знайомих, саджають ото так, щоб місце просто не пустувало. Посадили, забули про нього, і там кавуни такі, як не знаю що. А тут ходиш, заглядаєш, заглядаєш. А воно все манюньке. Ну і кавунчик такий, як диня. І все, так що великих, напевно, точно не буде. Такі у нас справи. Це збирала огірочки і згадала, мені писали в коментарях, що дуже смачні огірки по-фінськи. Я під цим же ж коментарем пишу, дайте, будь ласка, рецепт, а ви мені не пишете. Якщо ви зараз дивитеся, то напишіть, будь ласка, що і як. Бо я дивилась в інтернеті, але хочеться перевірений, що вже його робили. Я так зрозуміла, там іде французька гірчиця. Гірчицю я вже купила, хоча фінська, фінські огірки і французька гірчиця, ну нічого. Тож хочу спробувати зробити. І це стою, знімаю, і Женя там каже, ну та воно видно, що піди подивися, там соняшники вже. Так що ходімо, подивимося, що там наші соняшники. Бо на полі вже квітують на всю, а я садила трошки пізніше. Ось такі у нас соняхи. Їх тут небагато, рядочок іде ось. Тут такий гарненький. Вже потрошки щось є. Я думаю, що горобці чи хто там клює, виклює. Але подивимося, можливо, щось і залишиться. Тож на такій гарній ноті кажу вам всім до побачення, всього вам доброго.